Доброго дня, шановні українські аграрії. Що ви вважаєте краще, Пьотінгер чи Хорш? Дивіться, що можу сказати, що за одне, що за інше. І одне, і інше в мене є. По ремонту, ну таке як Майбах ремонтуєш ту Пьотінгер. І можеш взяти запчастини тільки в Пьотінгера. Хоршу з запчастинами дуже багато і простіше ця вся історія. На рахунок розказують там 13 тисяч вільних кілометрів рядка і так далі. Колеги, і на 15 можна сотню отримувати врожайність, розумієте, сантиметрах міжряддя мається на увазі. І на 12,5, якщо все складається добре, і сотню можна отримати. Я про що хочу сказати? Наприклад, що є у Пьотінгера фігово? Коли у вас пухкий ґрунт, ну, наприклад, сухий, як зараз, нам теж не можна розганятися Пьотінгером, тому що у нього в шахматному порядку стоять ці сошники, і передні сошники, коли швидкість висока і пухкий дуже ґрунт, він фонтанує і засипає сусідні, тобто збільшує шар ґрунту по боках. І виходить так, що сіє вона, наприклад, на 2 см, да, а там може бути і по 4 засипано, а то і 5 зверху, розумієте? Оце така історія в Пьотінгера є. Пьотінгер важчий. Даже 6-метровий, те, що ми думали 6-метровий брати Хорш чи 6-метровий Пьотінгер, якщо не помиляюсь, десь на 5 тонн у них тільки різниця була по вазі. Ми їх кинули на пісок і став буксувати Пьотінгер і місцями сідати, розумієте? Тобто він важчий, він дорожчий в обслуговуванні, якщо брати стандартними хоршами. Що сказати, сіє непогано, якщо такий вологий ґрунт, сіє непогано. Що один, що другий. Зараз, ну, якби, у мене 8-метровий Пьотінгер, там тільки бочка, там, здається, на куб стоїть РКД. А на СВшки ми кинули там, 5 кубів РКД, тобто веселіше по СВ. Але так глянути, на важких ґрунтах, на вологих ґрунтах теж у Пьотінгера проблема, так само як у Хорша, що сліди трактора залишаються, тому що тягне важку сівалку, і це теж є. Ну а що краще? Та мені чесно, те саме, що одне, що друге, те саме, працююча історія. Ага, коли у Пьотінгера, наприклад, якщо грудка, оце там, де грудка, пускає Пьотінгера за рахунок кількості сошників більше і цього розміщення краще рубає грудку. Оце, якби, знаєш, таке ще додаткова дискова борона виходить, ліпше робить роботу по сухому. А так, в принципі, вони одні й ті самі. Головне, колеги, ваша майстерність, ваша технологія і Боже благословіння. Так що всім успіху в наступному році, щоб пшениця була по 8. І ціна хороша. Успіхів вам всім.